Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні я розповім вам казку про незвичайні пригоди Колобка. Жили собі дід та баба. Баба спекла колобок та поставила його на вікно, щоб охолонув. Колобок зістрибнув з вікна та й покотився до воріт. А ворота чарівні й кажуть: подивися на знаки і назви їх. Якщо назвеш правильно, то ворота відчиняться. Колобок усі знаки назвав, ворота відкрилися, і колобок покотився далі. А назустріч йому зайчик біжить та й плаче. Ой-ой-ой, боюся, мені треба дорогу перейти швидше, бо вовк за мною женеться, а машини не зупиняються. Допоможи мені, а не допоможеш, я тебе з'їм. Допоміг колобок зайчикові відшукати ось такий знак. А ви, діти, знаєте, що він означає? Котиться колобок далі, а назустріч йому вовк їде на машині. Та як закричить: Колобок, чи не бачив ти зайця? Зловлю його і з'їм, а не скажеш, то з'їм тебе. Колобок замислився, як йому зайця врятувати, а потім показав напрямок, де стояли ось такі знаки. Впізнаєте їх, діти? Поки вовк шукатиме об'їзд, зайчик встигне втекти. Коли це йде ведмідь?
Ой-ой-ой,
Благає він колобка.
бачиш, мене бджоли покусали, порятуй мене, а ні, то я тебе з'їм.
Колобок повів ведмедя до будинку, на якому був такий знак. Попрощався колобок з ведмедем і покотився далі. Раптом зустрічає лисичку. О, колобок, як добре, що я тебе зустріла. Я дуже голодна, зараз я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, поглянь на цей знак. Він вказує, що тут неподалік є їдальня, там дуже смачно готують і борщики, голубці, і варенички. Не хотілося лисичці відпускати колобка, та дуже вже закортіло смачненького борщику поїсти. Тож колобок покотився собі, а лисичка побігла до їдальні. Бачите, як добре, що чарівні ворота познайомили колобка з дорожніми знаками. Тож які дорожні знаки сьогодні допомогли колобку? Пішохідний перехід, в'їзд заборонено, рух заборонено, медпункт, пункт харчування. Молодці діти! Дякую за увагу. До побачення!